100 років тому Україна вперше проголосила свою незалежність. На її чолі стояла Центральна Рада, головою якої був історик Михайло Грушевський. Українська Народна Республіка, як суверенна і самостійна держава, існувала недовго, всього лише 4 роки, з 1917 до 1921. Нею керували і Центральна Рада, і Директорія УНР, і гетьман Української держави Павло Скоропадський. В той час Україна в межах центральної, східної та південної частин встановила дипломатичні стосунки з 20 країнами світу. Приказка "Два українці, три партії" досить точно характеризують тогочасну ситуацію в державі. Бо перехід влади відбувався через перевороти та сепаратні домовленості. Як результат, міста і села України перебували то під контролем УНРівців, то під контролем червоних, то під контролем денікінців. Яскравий приклад цієї боротьби – моє рідне село Стецьківка на Сумщині, засноване козаками із Запорізької Січі. Воно розташоване на північному сході України. А відтак упродовж 4 років визвольних змагань влада в селі змінювалась 6 разів. У січні 1918-го туди зайшли більшовики, у квітні – німецько-українські війська, у січні 1919-го вже прийшла Червона армія. Через 7 місяців у серпні туди прийшли денікінці. А ще через 4 місяці контроль над Сумщиною знову і остаточно повернули більшовики. Можна лише уявити, що тоді відчували селяни, перебуваючи в цій круговерті подій. Починаючи з 1917-го, більшовицький уряд Росії намагався взяти під контроль усі українські землі. Укладений 1920-го військовий союз УНР із Польщею і спільний широкий наступ на Червону армію не був успішним. Більшовики відкинули поляків на свою територію, а ще через рік було укладено Ризький мирний договір, де радянська Україна, Червона армія та Польща розділили Україну по Збручу. 1939-го уряд УНР переїхав до Франції. В умовах, коли українські землі намагалися пошматувати з усіх боків, годі було сподіватися на зміцнення і розвиток української державності. Перший крок, як і наступні, зокрема створення організації українських націоналістів, не призвели до здобуття Україною незалежності. Радянська влада та гітлерівська Німеччина зробили максимум для того, аби не дати українцям створити свою державу. Під час Другої світової війни проти військового крила ОУН-УПА воювали і німці, і радянська армія. А по війні СРСР доклав максимум зусиль, аби знищити ідеологів українського націоналізму та упівців. Однак УНР, ОУН і УПА – це те, на чому виросло не одне покоління українців, які мріяли про державну незалежність.